Тільки з початку року на території міста та району сталося дві дорожньо-транспортні пригоди за участю дітей. Одна дитина загинула, інша отримала тілесні ушкодження. У першому випадку трагедія сталася з вини водія, а в іншому – винна дитина. Уникнути подібних випадків можна, наголошують працівники Державтоінспекції. Слід дотримуватись правил дорожнього руху як водіям, так і дітям.
Перед початком літніх канікул всі працівники дорожньої інспекції міста Коростень були задіяні в такі акції, як відвідування шкіл, проведення з дітками бесід, направлених на попередження дорожньо-транспортних пригод. Під час цих бесід дітям розказувалося, як правильно переходити проїзну частину на зелене світло, як переходити проїзну частину, де немає світлофорів, де діткам гулятися, як їх зосередити увагу при тому, що як вони знаходяться біля дороги, не переходити дорогу в невстановлених місцях. Загалом під час цієї акції було охоплено всі школи міста Коростеня та Коростенського району.
Аби вберегти дітей від небезпеки на дорогах району, депутати Коростенської районної ради виділили кошти на облаштування на базі Поліської школи спеціального майданчика для дітлахів. Школярі зможуть наочно вивчати правила дорожнього руху разом з працівниками ДАІ, керуючи дитячим автомобілем чи будучи звичайним пішоходом.
На даний час село Полісся проводяться заходи щодо влаштування майданчика, покриття його асфальтом. На цьому майданчику буде нанесена дорожня розмітка. Зараз нам підприємства допомагають у створенні секції світлофорів. Ми будемо туди залучати наших частних підприємців, у якої є маленькі машинки, будемо туди збирати дітей перших, других, третіх, п'ятих класів і будемо з ними проводити навчання щодо <clears throat> проїзду вулиці, як їздити на великах, ну, в такому, загалом такому плані. Там буде спеціальна площадка, там як на базі своєї школи ми робимо, бо у їх є відповідний клас безпеки дорожнього руху облаштований. І вважаємо, що з початком настанням навчального сезону ми там будемо проводити постійно уроки на базі школи села Полісся. Після того, як ми впровадимо в діяльність цей майданчик, також звернемося з листом офіційним до нашого голови міського, щоб також виділити кошти та влаштувати майданчик у школі, щоб у нас один майданчик був для діток в районі знаходився, другий знаходився в місті. І також будемо проводити захід.
А поки спеціальні дитячі майданчики будуються, основна і головна порада для батьків – вчіть дитину правилам дорожнього руху змалечку. Звертайте увагу на те, що несподіваний вихід на проїжджу частину поблизу автомобілів часто призводить до сумних наслідків. А водіям слід бути дуже і дуже уважними, дотримуватися швидкісного режиму та правил дорожнього руху. І тоді все буде гаразд.